Я зазвичай не пишу реплеї підписників, бо періодично присилають, і їх може бути дуже багато, а, на жаль, я ж не займаюся стрімерством як на постійній основі, тобто да, 24/7 умовно, як основна робота, і просто немає часу все віддивлятися, відбирати, то я це не роблю. Але тут мені прислав мій підписник, до речі, також зовут Антон, він грає на 430У. Офігеть, який бій! В ньому фіналка, саме не фінал бою, а результати бою. Це я таке не бачив. От не бачив від слова зовсім, оскільки я років граю в танки. Не бачив. Зовсім. Там тільки один момент, от якби ще б от цю маленьку штуку, от щоб воно там зробилося, ви зрозумієте в кінці. Оце був просто так відрив башки. Але подивимось в кінці, що ж я маю на увазі. А зараз подивимось бій, бо бій досить такий серйозний. Тут, я думаю, буде що подивитися, чому повчитися. Тож поїхали всередину. Що тут значить в нас? І того, в нас грає Tony the Ukrainian, до речі, на 430У. І я не знаю, будемо дивитися на сьомого іса, а він також тут зробить діло. Але подивимось. Так, а що Антон, що він зробив? Типу, просто блайндуху кинув? А, це в нас зустрічка, там також хтось може їхати, може просто дати блайнду. Не знаю, будуть вони чи ні, подивимось. До речі, подивимося, як грає. Накидаю нормально, до речі, там кудись воно полетіло і може і навіть влучило. Може навіть влучило, тому що я не побачив розкиду ефекту. Добре, дивимось. 430, до речі, гарна машинка. В рандомі зараз себе почуває дуже прикольно. Танкує, стріляє, пробиває. Ну, я думаю, ви самі знаєте, про неї, коротше, нема чого говорити. Їде в стандартну позицію, тому що тут у нас зустрічка. І тут якраз будуть машинка, він броньованою баштою і ВЛД-хою може грати. От дивіться, будь ласка, приїхав цей. Буду йому цілити, он там, бач, трошки зелене. Ну, просто не полетіло. Але в кришку там, ну, біля кришки можна накидувати. Диви, як виходить. Сімка на характері. Можливо, побачив, що 277 відстрілявся і поїхав. Да-да-да, тут є, бачите, я от бачу зелене по світлофору. На тобі. 277, там вже мінус 5, наскільки я пам'ятаю. Йому прям треба, ну, трошечки, трошечки. 430, знаєте, класичний союзник не витримав, поїхав вперед, отримав плюху. Ну, спочатку закрив ще простріл, отримав плюху і такий, ай, ладно. Але вони непогано піджалися, я дивлюся. Ох, яке пряме. І Антон правильно робить, під'їжджає сюди, тому що тут 277 виходити нормально не зможе, бо відразу три стволи, а спину також вони контролять. Тож можна дивитися, коли... Ух, зараз підставляється. Підставляється, дуже перевернув. Дуже перевернув, поспішав.
430-й, слухайте, він просто в себе повірив. Їде на два важких танка, СТ-2 і 277, просто. Да, забрав. Так, вже 2000 напулькав. Сімка, про неї кажу, от я не знаю, як вона буде грати, але подивимось також, я так буду додивлятися. Фуловенька приїхала, також від бортика буде зараз танкувати, але прикол в тому, що там Фазік може йому прокидувати в НЛД, а тут просто пощастило. Насправді, бо борти тут же ж серйозні, по 430, але реально пощастило. Так. Блін, я щось як зазвичай люблю коментувати, знову люка. Треба трошки спокійніше, то горло, ну, вже майже в нормі, але все рівно, якщо дуже інтенсивно говорити, важко, важко. Зв'язки голосові починають трошки напрягатися. Так, тут бачить, допомогу треба робити СТБшці по 430-му. 430-й не дуже влучний танк з далекої дистанції, да, але там великий корпус. Великий корпус можна стріляти. Вже 4... Ні, 3400. Ні, може ще блайнд. Блайнд не знаю. Подивимось в кінці бою, тому що я знаю, скільки там в нього настріляного буде. Бо Антон спочатку прислав ПБС-ку, post-battle screen, а потім тільки вже я запросив в нього реплейчик. Так, я просто дивлюсь, що відбувається. Сімка там пропушила з командою... Пропушила, Фазіка пропушила, а хто і Вазіка пропушила? Фазіка і Вазіка пропушила. Сімка, 24 хп. Це, знаєте, це зараз момент, коли вмикається режим просто Термінатора. Як ото у нас Арні був декілька років в гостях в танках. Отак зараз Сімка, я не здивуюся, якщо в нього командир сидить Арнольд всередині, бо там, диви, 24 хп. Просто ви, коли подивимось результати боя з вами, будете здивовані, я думаю. Я тому звертаю на Сімку увагу, тобто можна дивитися. Ну він зараз ховається, зрозуміло, тому що Яга його рентгенить, і куди б він не вийшов, він отримує плюху, скоріш за все. Там ще на поличці, на респауні, скоріш за все, є танк. Веха, десь тут джетка. Ну, тут правильно, треба подивитися. О, знайшов, знайшов, знайшов. І давай, давай в бортика, красиво. Кумульом, щоб, знаєте, щоб точно воно пробило, бо ББшка там могла повідрикошетити насправді, бо такий був кут. 49-ка десь в спині. Вже 5 800, до речі, поки я тут про сімку говорив, вже 5 800 напулькав Антон.
Кого будеш дивитися? Ну, 9-6, тут, в принципі, я думаю, вони повинні перемогти, але... О, знайшов. Вже стріляв, знаєте, мені здається, так, ото просто хотів стрільнути, і ця штука його бажання. А, вже взяв і стрільнув. Ох, такі великі гуслі в 49-ки і в Шерідан, до речі. Що да, інколи може в гуслі просто залетіти. 49-ка навіть дивився і просто полетів. До речі, досі кумулем кидає. Я вже на ББшку прийшов. А в нього є інтуїція? Зараз подивимось. А, реплейчики не відображаються. Не подивимось. Так, 6300. Артилерія, другий раз забій. Другий раз забій. І це означає, він чому відвернув Антон? Зробив досить грамотно, але не вийшло. Ну, грамотно чому? Тому що якщо кинула артилерія, скоріш за все, лампа ще була. А якщо лампа була, то треба було вільнути, щоб менше були можливості прострілу. Але прикол в тому, що на поличці проджетка саме сюди дивилася і, може, не знаю, на сімку, може, дивилися. І вона якраз йому дала. <laughs> Ну, коротше, тут просто воно так насправді мув правильний, але не вийшло. І сімка, до речі, досі жива. Так, цей друг їде. Цей друг, ні, зупинився. Ну тут насправді треба кудись вже під'їжджати. Може так збоку по проджеті, або навіть зовсім падати і їхати артилерію забирати. Мабуть, так і робить Антон. Зараз повинен в спину дати БЗшці. Ох, влетіло як добренько на 500. Трошки не дозвівся, але стаба в 430-го добра, то можна було б не дозводитися, ну але дати ж, да? Точно. Так, зараз буде ще, я думаю, по артилерії. Забрав. І щось мені підказує, блайнда все ж таки не було на початку бою, який влетів. Так, сімка, сімка, коротше, сімочка, ось вона. До речі, кинув звода. Але сімка не візьме звод. І це, до речі, дуже важливий момент. Вони не взводні, що сімка, що 430У. І зараз, зараз, давай, давай, зводимось. І забрав. І забрав. Це перемога. Момент. Перше, зверну вашу увагу, в сімки 430У по 4 фрага. Вони не взводні весь бій. І сімка, бачите, приїхала якраз ось сюди. Ця сімочка приїхала. І, до речі, вони обидва також дуже кльове співпадіння з двома позначками. Що тут, що на 430 дві позначки на гарматі. А зараз переходимо до результатів бою. І я насправді сам здивований, але блайндуха була. Бо плюс один постріл і шкода, бачите, зараз є у вас на екрані. Тобто тут майстер на 7842 шкоди і 4 фрага.
І пам'ятаєте, я вам казав, що десь поруч грала Сімка. А Сімка там залишилась шотна, але все рівно щось їздила, робила. Вривалася, як і 430У. І також мала дві позначки на гарматі. Тож дивимось. Сімка і 430У мають обидва дві позначки на гарматі. Обидва мають по 4 фраги. І показую вам, що вони обидва мають 7842 шкоди. В одному бої, в одній команді, не взводні. У них тільки ото б не співпадали тільки досвід і кількість медалей. Якщо в них ще медалі співпали і досвід, це просто так от мозк би просто вибухнув в черепній коробці. Це просто жесть. Але все рівно, дві позначки, 4 фраги, да, раз співпадіння, два співпадіння. Шкода 7842, обидва танки мають. Блін, я чесно, я коли побачив, думаю, що це таке? Ще б медальки співпали би, і ще б співпали б по досвіду, це був прикол. А по медалькам, що тут у нас? Так. І вони обидва мають раз співпадіння, два співпадіння, три співпадіння, чотири співпадіння, 5. І в них удвох 5 медалей однакові. Таке не вигадаєш навіть на 1 квітня. Це просто капець. Ух, мені аж трошки важко стало говорити, я прям відчуваю, що зв'язки такі, типу, чувак, заспокійся. Але це жесть. Я такого не бачив. Коротше, це просто... Якщо вам сподобалось, народ, вподобаєчку, залітайте в коментарі, напишіть, що думаєте про такі... Чи у вас були щось такі, не знаю, співпадіння? Якщо були якісь співпадіння, є якісь скріншоти, я не знаю, реплейчики, щось, що можна подивитися, отаке прям вау, зайдіть в шапці на ютубчику, в телеграм мій канал, і туди напишіть, будь ласка, під, я не знаю, якимось останнім постом. Тому що це прям реально дивина. Я такого не бачив. Все. Бережіть себе, будь ласка, своїх близьких, і побачимось в наступних відосах. І сподіваюся, що скоро і на стрімах.